тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Зеніт брежнєвського застою. Совєтський Союз підписує Гельсінський заключний акт, згідно якого, зокрема, зобов'язується дотримуватися прав і свобод людини. В той самий час С С С Р переживає розквіт каральної психіатрії. Тисячі абсолютно здорових інакодумців піддані примусовому лікуванню в спецзакладах тюремного типу. Одним із цих в'язнів є український математик, публіцист і літературознавець Леонід Плющ, який вірив у можливість побудувати соціалізм із людським обличчям. Свій трагічний досвід перебування у стінах жахливої Дніпропетровської спецпсихлікарні він згодом підсумував так.
Визнати себе за хворого – перша умова одужання. Далі – покаятись у своїй шкідливій діяльності. Але все ж випускають не лікарі, а суд. Суд може ухвалити, що хворий потребує подальшого лікування. По суті, діагноз ставить ка де бе, призначає лікування ка де бе. Моїй дружині в ка де бе казали, що якщо будете поводитись спокійніше, то мені будуть давати менші дози. І ка де бе виліковує.
Чому опинитися в подібній лікарні часом було гірше, ніж у тюремному карцері чи виправно-трудовій колонії суворого режиму? Які заходи впливу застосовували до людей та яких масштабів набула ця репресивна практика? Дивіться далі у випуску. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему випуску обрали наші патрони. сорок шість відсотків підтримали варіант «Каральна психіатрія в С С С Р». Дякуємо всім, хто взяв участь у голосуванні. Каральна психіатрія – жорстоке катування під виглядом добрих намірів із метою вилікувати пацієнта від шкідливих ідей. В Совєтському Союзі вважалося, якщо тобі не подобається наявний політичний устрій та суспільний лад, з тобою явно не все в порядку. Адже ти живеш у найкращій та найвільнішій країні, першій у світовій історії державі робітників і селян. Нікіті Хрущову приписують відому фразу «Не любити соціалізм можуть тільки божевільні». Втім, використання психіатрії з політичною метою не було винаходом С С С Р. Це практикувалося й набагато раніше в Російській імперії. Ще в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році митрополит Київський Єрофей оголосив божевільним видатного композитора Артемія Веделя, в нотатках якого буцімто знайшли пророцтво про вбивство імператора Павла Першого.
Веделя взяли під варту і без формального висунення звинувачення тримали в ізоляції як душевно хворого майже до самої смерті. Що цікаво, в тисяча вісімсот першому Павла дійсно вбили під час палацового перевороту в Петербурзі, а Ведель пішов із життя в тисяча вісімсот восьмому і був похований на Щекавицькому цвинтарі, пізніше знищеному більшовиками для будівництва радіовежі. Не збереглося ані могили, ані жодного прижиттєвого портрета композитора. тисяча вісімсот тридцять шостого року в Москві затримали філософа і публіциста Петра Чаадаєва, який опублікував у часописі «Телескоп» один зі своїх філософічних листів. У цьому творі Чаадаєв розкритикував Росію як країну похмурого існування, де немає внутрішнього розвитку, на відміну від європейської цивілізації, основу якої становлять ідеї справедливості, права, обов'язку та порядку. Імператор Ніколай Палкін був розлючений. Він назвав лист Чаадаєва маячнею божевільного, після чого телескоп закрили, головного редактора на деякий час заслали в Усть-Сисольськ, нинішній Сиктивкар, а неуважного цензора, який пропустив до друку настільки крамольну писанину, звільнили зі служби. З самим же Чаадаєвим вчинили згідно слів царя. На рік посадили під домашній арешт як душевно хворого під наглядом лікарів. У відповідь Чаадаєв написав апологію божевільного, проте опублікувати її за життя так і не зміг. Але не Росією єдиною. В тисяча вісімсот п'ятдесят першому році американський лікар Семюел Картрайт, який працював у південних рабовласницьких штатах Луїзіана та Міссісіпі, запропонував використовувати нові психіатричні діагнози: дизестезія ефіопів, тобто патологічна лінь серед рабів, і драпетоманія – потяг рабів до втечі з плантацій. Картрайт вважав, що до темношкірих рабів необхідно ставитись поблажливо, як до великих дітей. Але якщо вони виявляють намір до втечі з такого раю, їх необхідно піддати профілактичному лікуванню, наприклад, побиттю батогом.
Якщо з ними поводитися люб'язно, добре годувати та одягати, дати достатньо дров і вугілля, щоб невеликий вогонь зігрівав їх усю ніч, виділити кожній родині власну оселю, не дозволяти бігати до сусідів уночі та вживати алкогольні і наркотичні речовини, вони дуже легко піддаються управлінню, легше, ніж будь-який інший народ у світі. Але якщо хтось із них у будь-який час виявить намір стати на один рівень зі своїм господарем чи наглядачем, гуманність і їхнє власне благо вимагають, щоб вони були покарані, доки не впадуть у призначений для них стан покірності. Їх потрібно лише тримати в такому стані і поводитися з ними, як і з дітьми, аби запобігти втечі та вилікувати від неї.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році доволі резонансний випадок стався в Суринамі, який тоді був нідерландською колонією. Профспілковий діяч Луїс Додель, автор антиколоніальних памфлетів, зажадав переговорити з губернатором щодо становища бідних робітників і безробітних, але його не пустили в резиденцію. Наступного дня він прийшов обмазаний білою глиною, оскільки, мовляв, туди безперешкодно пускали тільки білих. Губернатор наказав відправити Доделя в психіатричну лікарню Вольфенбюттель у Парамарибо, де до нещасного застосовували, зокрема, електросудомну терапію. Додель перебував у лікарні понад сорок два роки і був звільнений лише за кілька днів до смерті. У двадцятому столітті каральну психіатрію почали активно застосовувати в Китайській Народній Республіці, на Кубі за режиму Фіделя Кастро, а також в комуністичній Румунії, де в такий спосіб намагалися перевиховати людей, звинувачених у поширенні ідей фашизму, сіонізму, а також у релігійній пропаганді. Більшовицький режим застосовував методи каральної психіатрії практично від самого початку свого існування. Спершу це були поодинокі випадки, наприклад, історія терористки Марії Спірідонової, яка ще в тисяча дев'ятсот шостому році застрелила чорносотенця-радника тамбовського губернатора, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому підтримала повстання лівих есерів проти більшовиків. Її заарештували чекісти і за вказівкою Фелікса Дзержинського помістили в Пречистенську психіатричну лікарню, де діагностували істеричний психоз. Щоправда, через кілька місяців відпустили, але потім ще неодноразово ув'язнювали і, зрештою, розстріляли у Медведівському лісі під Орлом у вересні сорок першого. Шановні глядачі, як вам відомо з новин, винищувачі від наших західних союзників, які захищатимуть небо над Україною, цього року будуть у нас. Всі ми чудово розуміємо, що вони стануть основними цілями ворога. Наше завдання – надійно захистити аеродроми, з яких вони зовсім скоро злітатимуть. Для цього разом із колегами з волонтерської групи тридцять п'ять ми проводимо збір на шифровані малопомітні радіостанції, що дозволять сформувати перший і найважливіший етап охорони винищувачів. Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Мета три мільйони шістсот тисяч гривень. Це загальна вартість за всі радіостанції. Давайте спільними зусиллями допоможемо повітряним силам Збройних сил України. У розпал сталінських репресій дехто навіть вдавався до симуляції психічного захворювання, аби принаймні врятувати своє життя. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Володимир Сосюра опинився в Харківській психіатричній лікарні, відомій як Сабурова дача. Український літератор і партійний діяч Іван Кулик писав:
Сосюра психічно захворів. У нього явище шизофренії, маніакальний стан, елементи еротичного психозу.
Він бешкетує, компрометує совєтські установи.
В підсумку, як відомо, Сосюра пережив епоху терору, хоча й був змушений йти на численні приниження та компроміси з совістю, писати пафосні поезії про Сталіна, Ворошилова і ГПУ, благати кремлівського тирана в одному з листів «Батьку, врятуй мене!». Натомість Кулик, який робив успішну кар'єру по партійній лінії, був розстріляний в тридцять сьомому як англійський шпигун. Сосюра ж навіть у перші повоєнні роки лягав у Павлівську психлікарню, що в Києві. Майбутній кінорежисер Олександр Муратов, який разом із батьком відвідував його там, засвідчив, що то була саме симуляція.
Що можу сказати? Не справив на мене Володимир Миколайович враження психічно хворої людини. Бачив я людей, що не сповна розуму. І до цього, і після. Це була зовсім інша картина. Те, що Сосюра тоді сказав, могла сказати тільки цілком здорова і дуже розумна людина. Але, як і більшість геніальних поетів, він не поводився, як звичайні люди. Про нього у цьому сенсі розповідали багато байок.
У тисяча дев'ятсот тридцятих пацієнтом кількох психіатричних лікарень у Києві та Москві був талановитий український літератор Тодось Осьмачка, автор численних поезій та повістей «Старший боярин», «Ротонда душогубців». Це допомогло йому уникнути неминучого розстрілу. А під час Другої світової Осьмачка опинився під нацистською окупацією та зміг виїхати в Німеччину, а після війни в США, подалі від сталінського режиму. Щоправда, серед його біографів досі немає і, мабуть, ніколи не буде одностайності, чи був Осьмачка симулянтом, чи дійсно страждав від хвороби, чи набув її внаслідок примусового лікування. Відомо, що навіть за океаном він настільки боявся переслідувань енкаведистів, що жив із постійним страхом бути отруєним. У приміщеннях йому ввижалася підслуховуюча апаратура та якісь машини, що вміють читати людські думки. Близько знайома з ним лікарка і письменниця Марія Кейван згадувала.
Осьмачка завжди твердив, що його перебування в психіатричній лікарні було свідомою симуляцією хвороби, та деякі моменти в його житті вказували, що в нього були прояви шизофренії і до того часу. До мене, як до лікарки, мав дуже багато довіри і тому часто заходив до амбулаторії зі своїми здебільшого уявними хворобами. Був іпохондриком, що підозрює у себе різні тяжкі хвороби. Фактично в нього був здоровий та на диво витривалий організм. Довгі роки злиденного життя, тюрма позначилися сильно на його психіці та мало на фізичному здоров'ї.
Один із найоригінальніших письменників двадцятих-тридцятих років Даніїл Хармс, майстер абсурду та чорного гумору, був заарештований в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого в Ленінграді. Підставою став донос, згідно якого Хармс буцімто заявляв, що С С С Р неминуче програє війну з Німеччиною, сам він за жодних обставин не збирається служити в Червоній армії, а якщо його примусово мобілізують, він розстріляє з кулемета своїх командирів. Чи говорив таке Хармс насправді, невідомо, але військовий трибунал ухвалив ізолювати його в психіатричному відділенні сумнозвісної ленінградської в'язниці «Хрести». Можливо, як і Сосюрі, йому вдалося переконливо симулювати божевілля. Якщо це так, то Хармс допустив фатальний прорахунок. другого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року він помер у цьому відділенні, найімовірніше від виснаження та жорстокого ставлення з боку санітарів. На той час в Казані вже існувала перша в С С С Р спеціальна психіатрична лікарня тюремного типу. Її в тридцять дев'ятому році Берія перевів в підпорядкування ен ка ве ес. Зокрема, із сорок третього там утримували президента окупованої совєтами Естонії Константина Пятса, про якого ми розповідали у відео «Анексія країн Балтії. Сталінський договорняк із Гітлером». Після війни його перевели в аналогічний заклад у селі Бурашево під Калініним, Твер'ю. Пяц продовжував називати себе президентом, але рядовий медперсонал навіть не сприймав його слова всерйоз і вважав, що це прізвисько в'язня. На свободу він так і не вийшов. Помер у п'ятдесят шостому за місяць до офіційного проголошення десталінізації на двадцятому з'їзді ка пе ес ес. Шановні друзі, команда «Історії без міфів» висловлює вам щиру подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Допомогти «Історії без міфів» можна і переказом на картку Приватбанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. За життя Сталіна спецпсихлікарні або відповідні окремі відділення при тюрмах були також створені в Москві, Бутирка, в Томську, в Сичовці на Смоленщині, Шацьку на Рязанщині, Чистополі Татарської А С С Р. Сукупно там утримували тисячі людей. До них застосовували інсулінокоматозну терапію, ін'єкції розчину очищеної сірки, сульфазину, вологі укрутки та інші заходи фізичного впливу, внаслідок чого багато в'язнів швидко перетворювалися на тяжко хворих людей, калік або просто помирали. Так адмірала Льва Галлера ув'язнили за те, що під час війни він буцімто передав союзникам, американцям і британцям, деякі матеріали по торпедному озброєнню та мапи двох островів і південного узбережжя Камчатки. Всього через неповні чотири місяці перебування в казанській лікарні він загинув. Причиною смерті в документах зазначили туберкульоз легень, плеврит і глибоке органічне недоумство. Але наймасовіше застосування каральної психіатрії в С С С Р припало на тисяча дев'ятсот шістдесяті — вісімдесяті роки. Спецпсихлікарні тюремного типу почали зводити по всьому Союзу, або ж перепрофільовували вже наявні заклади, або створювали в лікарнях Міністерства охорони здоров'я окремі камери, що перебували в розпорядженні ем ве ес і ка де бе. Рішення про це ухвалювали закритими постановами це ка ка пе ес ес і Ради міністрів С С С Р. Головним ініціатором виступав голова ка де бе і майбутній генсек Юрій Андропов, мотивуючи це необхідністю захисту інтересів совєтської держави та суспільного ладу. Спецпсихлікарні стали одним із головних і водночас найпідступніших інструментів держави у боротьбі з дисидентами і будь-якими інакодумцями. Якщо з місць позбавлення волі можна було повернутися після відбуття терміну ув'язнення, то час перебування в клініці міг нічим не регламентуватися. Водночас такий метод дозволяв совєтській владі заявляти перед світовою спільнотою, що в С С С Р політичних в'язнів немає, а також дискредитувати опозиціонерів в очах свого суспільства. Мовляв, вони не ідейні борці і не мученики, які потерпають від репресій, а душевно хворі люди. Багатьом в'язням ставили діагноз повільноплинна шизофренія, введений в обіг академіком Академії медичних наук С С С Р Андрієм Снежневським. Ця концепція не отримала визнання в світовій психіатрії, однак відкривала широкий простір для маніпуляцій та зловживань. Лікарка-психіатриня Христина Шалак, викладачка Українського католицького університету, пише у своїй книзі «Нікого немає в лісі».
Повільноплинна шизофренія – це хвороба, яка ніби і є, але ніби її і немає, позбавлена яскравих симптомів звичайної шизофренії, за якими її прийнято діагностувати. Натомість наділена цілим спектром проявів і варіантів, що вписуються і в критерії інших психічних розладів, і в розуміння відносної психічної норми. По суті, за бажання такий діагноз можна поставити будь-кому.
Опинитися в спецпсихлікарні можна було за такими статтями Кримінального кодексу, як антисовєтська агітація та пропаганда, поширення завідомо неправдивих вигадок, які дискредитують совєтський державний та суспільний лад, організація або активна участь в групових діях, що порушують громадський порядок, наруга над державним гербом чи прапором. Адвокати не могли оскаржити вирок, оскільки їм надавали медичний висновок про те, що їхній клієнт страждає на шизофренію або параною. Одним із найвідоміших жертв каральної психіатрії був генерал-майор Петро Григоренко. Як і чимало інших правозахисників, він не виступав проти совєтської влади як такої, лише наполягав на дотриманні ленінських принципів і норм, демократизації виборів, розкритті історичної правди, зокрема щодо реальних причин поразок і катастрофічних втрат Червоної армії в Другій світовій. Обстоював право депортованих кримців повернутися на свою історичну батьківщину. В підсумку був позбавлений нагород, розжалований в рядові, двічі направлений на примусове лікування, спочатку в Ленінграді, потім у Черняховську Калінінградської області. Експертна комісія дійшла висновку, що екс-генерал страждає на психічне захворювання у формі патологічного параноїдального розвитку особистості з наявністю ідей реформаторства. Саме так, бажати реформ у С С С Р може тільки душевно хвора людина. Про свій досвід перебування в лікарнях Григоренко згадував.
Для психічно здорової людини психіатричка є особливо страшною через те, що її розміщують в середовищі людей з деформованою психікою. Але не менш страшними є цілковита безправність і безперспективність. У хворого немає навіть тих мізерних прав, які мають ув'язнені. У нього взагалі немає жодних прав. Лікарі можуть робити з ним усе, що завгодно, і ніхто не втрутиться, ніхто не захистить. Жодні його скарги або скарги тих, хто з ним перебуває, з лікарні нікуди не вийдуть.
Після звільнення Григоренко не полишив правозахисної діяльності, став співзасновником московської та української гельсінських груп. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року отримав дозвіл поїхати на лікування до США, після чого був позбавлений совєтського громадянства. Психіатрична експертиза в Сполучених Штатах не виявила в нього ознак психічного захворювання. Вже згаданий на початку розповіді Леонід Плющ два з половиною роки був ізольований у Дніпропетровській спецпсихлікарні з діагнозом повільноплинна шизофренія. Лікарка Елла Каменецька, яку в'язні прозвали Ельзою Кох або Еллочкою Людоїдкою, відверто заявила йому: «Нічого, скоро вилічим від політичного бреда». Перебуванню у психлікарні присвячено окремий розділ спогадів Плюща у «Карнавалі історії».
Як діє галоперидол, я бачу по співкамерниках на карантині. Один весь корчиться від судом, не може лежати, звівся. Голова скрутилась набік, очі вирячені. Другий задихається, висунув язика. Третій кричить, кличе медсестру, просить коректор, ліки, що знімають фізичні наслідки галоперидолу. Виявляється, що галоперидолу дають так багато, щоб залякати, зламати волю до опору і виявити симулянтів.
Кара. Прив'язують ременями до ліжка від декількох годин до доби, підвищують дозу нейролептиків, санітари б'ють. Але найстрашнішою покарою вважали сірку. Після уколу сіркою в людини підвищувалася температура до сорока градусів, місце уколу болить, не можна ні ходити, ні лежати. Щоразу дозу сірки збільшують. Потім починають поступово зменшувати. У дванадцятому відділенні, звичайно, давали курс з десяти-п'ятнадцяти уколів. Усі зі страхом говорили про дев'яте відділення. Там курс до двадцяти-двадцяти п'яти уколів і дози ще більші.
Подібне свідчив Віктор Боровський, студент Слов'янського педагогічного інституту, що на Донеччині. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року він виступив на парі з рефератом про двадцятий з'їзд ка пе ес ес і політику десталінізації. Але то були вже брежнівські часи, коли влада активно реабілітовувала образ кремлівського горця в суспільній свідомості. Тож студент невдовзі опинився в Слов'янській психіатричній лікарні. Ось які жахливі відчуття наступали від лише однієї ін'єкції сірки.
Самого уколу майже не було чути, але коли я підвівся, то відразу кинуло в холодний піт, в очах снули ліхтарики, відчувалось легке сп'яніння. Ноги були як ватні, легко було ступати. Сон був гарячковий. Всю ніч переді мною ставали якісь жахливі картини. Біль вже не був в одному місці, а розкотився у ногу і шийні м'язи. Вже зійшло сонце, хворі застеляли ліжка, але я не міг підвести голови, ніби хотілося спати і ламало кістки. В голові щось дзвеніло, губи присохли і порепались, задирки нігтів і самі нігті стали білими, дуже пріло обличчя і вуха. Я закрив очі, але підійшла медсестра і протягнула термометр. Поставивши термометр, я знову ніби задрімав. Зайшла медсестра. Я вийняв термометра і намагався розглядіти, але в очах мерехтіло, я тільки побачив щось понад сорок.
З діагнозом повільноплинна шизофренія та параноїдальне роздвоєння особистості понад півтора року примусово лікували в Казанській спецпсихлікарні Валерію Новодворську. Вона розповсюджувала самвидав і антисовєтські листівки. За словами її батька, внаслідок такого лікування вона назавжди втратила можливість народжувати дітей. Абсолютно жахливою є історія Михайла Якубівського. Він потрапив у психіатричну лікарню в Глевасі під Києвом у віці п'ятнадцяти років через те, що негативно відреагував на вторгнення ес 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 ер у Чехословаччину і через цькування однокласників перестав ходити до школи.
Вони кололи, мабуть, невролептики, галоперидол. Ну, аміназин це точно кололи. Вночі довели до такого стану, що в мене була температура сорок два градуси, ангіна. Після того палата мокрунів на четвертому поверсі, жахлива, де були діти. Жахлива картина. Епілептиків побачив. Там діти, що займаються мастурбацією, в штани ходять, воно ж усе смердить. Там мене катували. Потім інсулін. Коли інсулін, то температура піднімається, може марення початись.
Зрештою, Михайло виписали, він закінчив школу і зміг вступити на філологічний факультет, звідки був відрахований за симпатії до дисидентів і ще двічі потрапляв на примусове лікування. Після відновлення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року експертна комісія Асоціації психіатрів України визнала Якубівського психічно здоровим. Жертвами репресивної психіатрії періоду пізнього С С С Р стали чимало відомих українських дисидентів. Крім уже названих сьогодні, це Зиновій Красівський, Анатолій Лупиніс, Тарас Мельничук, Ганна Михайленко, Микола Плахотнюк, Віктор Рафальський, Василь Рубан, Йосип Тереля та інші. А загалом про боротьбу українських дисидентів на нашому каналі докладно розповів Вахтанг Кіпіані у відео, яке рекомендую переглянути за підказкою у правому верхньому куті екрану. Шановні глядачі, Історія без міфів має власний мерч. Це теплі, зручні та якісні худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Лише в розпал політики перебудови в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому до Міністерства охорони здоров'я С С С Р передали шістнадцять психіатричних лікарень спеціального типу, а п'ять із них взагалі ліквідували. З психіатричного обліку зняли за різними даними від сімсот сімдесяти шести тисяч до двох мільйонів пацієнтів. Це була одна з основних вимог прийняття совєтських психіатрів у Всесвітню психіатричну асоціацію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому з Кримінального кодексу вилучили статті, за якими антисовєтська агітація та пропаганда і наклеп на совєтський лад розглядалися як соціально небезпечна діяльність. Точну кількість постраждалих від каральної психіатрії встановити неможливо. За оцінкою нідерландського історика і правозахисника Роберта Ван Ворена, це близько третини від усіх політв'язнів. На думку дослідника Анатолія Прокопенка, політичними в'язнями психлікарень були від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч осіб, але сотні тисяч стали жертвами зловживання психіатрією, хоча і не були інакодумцями. Наслідки цього відчуваються в нашому суспільстві досі. Христина Шалак відзначає.
Травма від каральної психіатрії Совєтського Союзу залишила слід у лінгвістиці, у фразах, схожих на тюремні жаргонізми. Люди бояться, що їх поставлять на облік, як у поліції, заколють тільки не ножами, а ін'єкціями, закриють, як у тюрмі, перетворять на овоч, позбавлять не тільки волі, а й особистості, свого «я». Ця травма спричинила страх до медичної системи загалом. Лікаря сприймають як директивну, непередбачувану фігуру, від якої залежиш. Психіатр у колективній уяві якимось на кшталт міліціонера, перевдягненого у білий халат, ба більше працівником ка де бе. Ліки, які він виписує, дорівнюють отруті. Його діагноз – судовому вироку.
Сучасна Російська Федерація продовжує традиції тоталітарного совєтського режиму. Міжнародні правозахисні організації, засоби масової інформації, незалежні психіатричні асоціації багаторазово відзначали факти примусового психіатричного лікування опозиціонерів, протестувальників, правозахисників. Наприклад, за критику політики Путіна в Чечні стаціонарному лікуванню піддали журналіста Андрія Новікова. За участь у мітингах на Болотній площі Москви Міхаїла Косенка і Максима Панфілова. За акцію протесту проти дій Путіна якутського шамана Олександра Габишева. За участь в кримськотатарському національному русі на тимчасово окупованому півострові під заходи репресивної психіатрії потрапили Ільмі Умеров і Наріман Джелял. Уже після початку широкомасштабного вторгнення в Україну за антивоєнну пропаганду відправили на стаціонарну судово-медичну експертизу єкатеринбурзького художника Леоніда Чорних, а мешканку Санкт-Петербурга Вікторію Петрову на необмежене в часі примусове лікування в психіатричному стаціонарі. І це лише невелика вибірка прикладів. Дорогі глядачі, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!